Ми представляємо поліцейських офіцерів громади з Тернопільського районного управління поліції. Яка б ваша думка не була, вона завжди має на життя. І
Так само закріплений за цією школою, на майбутнє будете знати. Залишимо зараз контакти в дирекції.
ви, як учні, набуваєте певних прав. З кількох років отримуєте паспорт? Бачите, молодці. Має бажання, якщо задати якісь запитання. Будете мати можливість задати запитання, якщо схочете, можете передзвонити.
А, то я вам лишаю на майбутнє десь.
Не затримувати, для того, щоб ви далі продовжували навчатися, але також хочемо десь вам розповісти, як правильно себе мають поводити. Адже ви перебуваєте в школі для того, щоб здобувати знання, які вам в майбутньому знадобляться.
Щоб не було скарг, щоб вчителі не дзвонили на лінію 102 і тому подібне, щоб не казали, що можемо, підскажемо.
Добре, також буду доповняти свого колегу.
Правила дорожнього руху, основні, щоб ви тут, як переходити дорогу, я думаю, вам мережі, інтернет, соціальні мережі, телеграми.
Мережі, так, різного роду.
Ви відійшли, повідомили інших про ту небезпеку. І у зв'язку з початком навчального року ювенальна превенція спільно з іншими підрозділами Національної поліції, а саме поліцейські офіцери громади, дільничні офіцери поліції, працюємо в школах, навчальних закладах, щоб нагадати дітям про правила поведінки в школі, про основні правила дорожнього руху, як себе поводити в побуті. Роз'яснено про поняття булінгу, домашнього насильства. Також нагадуємо дітям їхні права та обов'язки, як себе поводити під час повітряної тривоги, що негайно треба пройти в укриття, слухатись вчителів, дотримуватись правил поведінки в школі.
Ми живемо в умовах воєнного часу, в умовах, коли нестабільна ситуація в країні, та й загалом молоде покоління, підліткове покоління, воно завжди перебуває в такому невизначеному стані, воно не знає, що добре, а що зле. І тому робота з працівниками поліції дуже потрібна.
Сьогодні в нас побували поліцейські і розказали нам про правила дорожнього руху і що робити, коли лунає звук повітряної тривоги. Дорогу треба переходити так. Спочатку треба подивитись наліво, а потім направо, а тоді вже йти.